Олексій Муляренко стане заступником голови Рівненської О Д А. Принаймні таке звернення подав до Кабміну Віталій Чугунніков. За словами Муляренка, він буде займатися інвестиціями, інфраструктурою та енергозбереженнями. Крім того, під час свого звіту голова О Д А прокоментував і роботу перших заступників Приварського та Савчука. Мовляв, поки що їх міняти не будуть, але за їхньою роботою слідкують. І наголосив, що в адміністрації постійно працює служба внутрішнього аудиту, яка визначає ефективність того чи іншого посадовця.
За цей час ми заклали фундамент тих реформ, які можливо зробити на місцях. Під час представлення я говорив, що пріоритетом для мене і моєї команди є боротьба з корупцією та прозорість влади. Ми повинні навчитися налагоджувати діалог між владою та громадськістю. Я вважаю, що такий діалог у нас є. Ми спільно працюємо в цьому напрямку.
За сто днів роботи на посаді очільника області Віталій Чугунніков відзвітував і про те, що вдалося відсторонити старі совкові підходи розподілу бюджетних ресурсів. Мовляв, все відбувається прозоро та відкрито. Питання корупції, яке стало пріоритетним для Чугуннікова та його команди, теж зрушило з місця, адже сьогодні уже немає недоторканних чиновників.
Сьогодні вже ніхто не керується принципом свій чужий. Все відбувається прозоро та відкрито. Конкуренція тривається не в площині наближення до влади. Хто ближче, тот і має якісь там можливості. А конкурують ідеї і реалізація завдань. В минуле відійшли принципи свій чужой, єдиним пріоритетом є ефективність використання коштів.
Окремо за дорученням Віталія Чугуннікова розроблене положення про проведення конкурсу міні-грантів для громадських організацій і залучення громадськості до складу усіх без винятку комісій по розподілу коштів. А засідання самих комісій проходять максимально відкрито з присутніми представниками ЗМІ. Згадав голова О Д А і про ситуацію на Сході, про те, що наша область під час чергової хвилі мобілізації була одна з кращих, і додав, що особисто сприяв навчанню та забезпеченню бійців. Крім того, Віталій Чугунніков контролює і питання демобілізованих, і питання про участь нашої області в будівництві фортифікаційних споруд на Сході.
Адже захист країни на Сході – це спільне завдання кожного українця. І волонтера, і підприємця, і органу державної влади. І сьогодні можу вам доповісти, що досить на непоганому, непоганому рівні стоїть допомога нашим хлопцям, воїнам, яких ми доправляємо до зони АТО. Наше завдання – створити гідні умови для бійців, що повертаються з АТО. Тому в Клевані вже створений центр з реабілітації. Моїм розпорядженням в області почина-, почали функціонувати оперативні штаби, які займаються питанням демобілізованих. І у кожному районі створюється єдине вікно для оперативного вирішення усіх питань учасників АТО.
В кінці свого звіту голова О Д А відповів на питання присутніх журналістів та громадських активістів і підсумував, що його команда започаткувала нові принципи та підходи роботи влади і збудувала фундамент для успішної реалізації задуманих планів у життя. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.